Одна з моїх картин на аукціоні зібрала більш ніж на триста тисяч гривень.
До війни з Росією запоріжанка Ольга працювала перукаркою, а тепер її вправні руки розписують квітами мінометні тубуси і гільзи.
Я почала малювати лише в шістнадцятому році. Мій чоловік був на фронті, мені було дуже важко чекати. І я придумала собі таку психологічну підтримку, як малювання. А потім це вже переросло в професійний фах.
Увесь прибуток йде на армію. Зараз волонтери збирають кошти на зенітний прожектор для протиповітряної оборони Запоріжжя.
Хлопці працюють, і їм для виявлення цих всіх літаючих, що летять на нас, шахеди, що у нас там ракети летять. Це по можливості, що вони можуть вирахувати і дати їм джазу в небі. Для цього повинні бути прожектори.
Один прожектор на півтора кілометри коштує тридцять чотири тисячі гривень. Художниця Ольга готова продати картину, що посіла перше місце на всеукраїнському конкурсі «Мова має напрямок».
Нехай щастить, якщо, якщо прочитати на російській мові і замість смайликів поставити інші букви трохи.
Всім зрозуміло.
Так. <laughs> Так як я художник, бідний художник, <laughs> грошми я не можу донатити, тому я доначу своєю працею.